Хочете стати багатим? Тоді вам необхідно більше дізнатися про головну ознаку заможності – гроші. Одним з місць, де це можна зробити, є інтерактивний музей у Варшаві – музей грошей, що належить Національному банку Польщі. Він розташований в історичній будівлі біля Народного банку Польщі та Королівського арсеналу, недалеко від центральної частини міста. Музей безкоштовний, тож потрапити сюди може кожен, в кого вистачить терпіння вистояти чергу на дві-три години.
Сподіваюсь, він цього вартий.
В понеділок музей не працює, а в решту днів відкритий за розкладом, який я надам в описі до цього відео. Тож підписуйтесь, ставте лайки і поїхали до Варшави! Щоб увійти до музею, вам знадобиться пройти перевірку, як у справжньому банку, з рамкою на вході та перевіркою особистих речей.
От зараз зайшли п'ять осіб, наступні ми. А тут роздягальня, де можна лишити речі і наплічники. Все починається на другому поверсі.
Музей насамперед вражає оформленням. Навіть тим, хто не цікавиться грішми, тут сподобається. Це справжній сучасний інтерактивний музей, де усе зроблено для зручності відвідувачів. Навіть оці величезні пересувні лупи по всьому периметру кімнати. А поки ми вештаємось по залах музею, трошки цікавих фактів. У давні часи в обмін за товари використовувались натуральні речовини, такі як худоба, зерно, сіль та навіть ракушки. Можна сказати, що ця жінка буквально сидить на грошах.
Стоп! Это вообще из другого музея.
Однак перші металеві гроші з'явилися близько дві тисячі п'ятсот років тому в Лідії, сучасна Туреччина, і були зроблені з електру, природнього сплаву золота та срібла. А ось і найвідоміша та найважча мідна монетка зі Швеції.
Медная монета. Угу.
Важить це чудо понад дев'ятнадцять кілограмів. І мені важко уявити собі людину, яка б взяла її з собою на закупи. У музеї її можна не тільки побачити, а й помацати, навіть спробувати піднести. А вже ж, в карман таку не покладеш. А ці трошки поменше, але все одно вражаючі. У восьмому сторіччі, незалежно одне від одного, в Китаї та Арабії було винайдено паперові гроші. Вони замінили металеві монети як зручний спосіб зберігання та передавання багатства. Середньовічні європейські купці та банкіри стикалися з проблемою перевезення великих сум грошей. У сімнадцятому сторіччі банкноти, які можна було обміняти на металеві монети, з'явилися у Швеції. Це стало основою сучасної банківської системи. Далі музей пропонує зробити декілька кроків історичним минулим. Посередині величезної зали, що схожа на вулицю, розташована криниця бажань з золотими рибками. Рибок можна злапати і нажити собі капітал. Ну, знов-таки віртуальний. І далі вуличкою під назвою Банкова Вирушаємо у минуле. Деколи минуле буває не зовсім світлим. Ось, наприклад, період окупації Польщі радянською владою і жахлива інфляція злотих. А це ціни на продукти харчування. І напишіть в коментарях, хто з вас знає, що це за картки. У нас теж такі були в дев'яностих. Велику частину приміщення відведено для безпосереднього знайомства з грошима. Можна навіть пограти на біржі та дізнатись, як в майбутньому можна буде вживляти чіпи під шкіру. А цьому панові явно щось не сподобалось. Хоча я здогадуюсь, що. Он як його бідолагу скрутило. Може, він вже спробував вживляти собі того чіпа? А ще можна самому скласти купюру
Я хочу собрать денежку.
та помилуватися ескізами, які так і не пішли до друку. Попадаються дуже цікаві екземпляри.
Щух, щух и порезали.
До речі, не усі монети круглі та пласкі. Виявляється, вони бувають у формі яйця або навіть у вигляді пірамідки. А найдорожча монета світу носить романтичну назву «Розпущене волосся». Хоч вона і не зовсім стара, але останній раз цю срібну монету купували за сім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч доларів.
А стенд, заради якого ми йшли, де можна було погратись монетками, виявився закритий.
А на виході з цієї кімнати можна навіть зробити на згадку власні гроші.
Это мне денежка?
Да.
А, денежка.
А знаєте, як зацікавити відвідувачів, особливо маленьких? Творці сучасних музеїв точно знають, як це зробити. Експонати треба не виставляти, а навпаки, заховати.
залишивши вузенькі шпаринки. Тоді гарантовано ніхто не пройде повз, щоб не зупинитись і не зазирнути.
Kobiety, jak chociażby w siedemnastowiecznej francuskiej alegorii bogactwa.
Цікавіших залів музею – скарбниця. Саме там зберігаються справжні золоті злитки та сучасні монети. Вхід під надійною охороною і за величезними дверима. Ви коли-небудь бачили такого гіганта? До речі, одна з найважчих у світі дверей до сховища важила близько сорока чотирьох тонн і ще з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року знаходилася у Торонто в сховищі канадського банку Dominion Bank. Для того, щоб її притягнути на місце, знадобилося дев'ятнадцять коней. <coughs> Правду кажу? І ще декілька знаменитих дверей. Ось так виглядають найважчі у світі розпашні двері з заліза та бетону у Ліверморській національній лабораторії Лоуренса. А це двері бункера для конгресменів на випадок ядерної війни, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Не скажу, скільки важать двері у сховищі цього музею, але за ними справжній скарб. Так, усі ці монети з чистого золота. І не горять, на відміну від паперових. А головне, їх можна взяти до рук. Як отой золотий злиток.
Ну давай, настоящий зло, забирай Машева.
Якщо, звісно, вистачить сил. З вами був канал Чебардак. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!